Якось так цікаво виходить, якщо зануритись в дослідження тієї ж релігії, яку нам створили, да, але тим не менше, я, наприклад, звузимось до а, певного поняття, те, що назвали десять заповідей, і там перша, да, звучить як а, ну, не увіруй в іншого Бога, окрім мене. Це якщо так спростити, да, тобто там є якийсь точне, точний переклад, і теж, якщо я не знаю там арамійську чи там ще якусь, да, то як я можу це, ну, сказати, а, що да, це точний переклад. Ну, але суть, да, суть, тобто а, не вірити в іншого Бога, окрім мене. І коли я закриваю очі, для мене це про мене. Тобто не створюй, не створюй Бога іншого, да? Вір в себе в першу чергу, в свою божественну суть і проявляйся як творець. Але в якийсь момент, мабуть, щось пішло не так, і люди подумали, що, мабуть, да, тобто повірили, що є якийсь прообраз Бога, як він має виглядати, що він там умовно сидить десь там на небесах, спостерігає за нами, чомусь там має нас наказувати або поощрять, або там ще щось. І <laughs> фокус не удався. Довелось писати слідуючу, слідуючу, да, слідуючу заповідь, яка звучить «Не створюй собі ідолів собі подобних», да, там, тобто собі подобних, там, або не сотвори собі ідолів. І а про що це? Що ми все ж таки не повірили в себе в творців і почали вірити комусь, да, комусь, почали вірити в щось, що важливіше, що точна правда, перестали бути дослідниками всієї цієї теми. Ну, там, отці говорять, вони праві. І якось так дивним чином виходить, що ми дуже часто можемо переключатись на, на якісь, на те, що актуально, і на те, що вірно по чиїмось міркам. Спочатку егрегори були начебто ок, і це не називалося егрегорами. Потім в якийсь момент егрегори стали не ок, а, або стали якісь конкретні егрегори не ок, а інші не називаються егрегорами, але по суті ну, цим являються, і це ок. А, тобто, дивіться, давайте кожен буде створювати егрегор себе і проявляти це, але не нав'язувати. Це дуже важливо в п'ятому вимірі, де розширений стан свідомості, він завжди є, да, де тобі вже там не треба, я не знаю, ну або треба тільки менше часу на те, щоб стати, да, оцією широкою орбітою свідомості, скажімо так, тому що це було раніше, і насправді це є зараз. З приводу віри. От ми спочатку вірили там, всігда в щось вірили. І там спочатку вірили там в комунізм, не вірили в щось. Потім почали вірити в Бога, віра – це класно. І, як вияснилось, віра в Бога може бути різна, і появились різні, да, там напрямки чогось. І там, де було більше, більше людей, які вірили в щось, той напрямок ставав потужніший, да, і, по суті, утворювався, ну, той же самий егрегор. Ну, хочеш, назви це якось по-інакшому. Якщо в тебе є на це <laughs> якась назва, будь ласка. Ну, в мене поки що саме перше, що взагалі наштовхує мене, да, зараз на цю думку, це, ну, ну, ось такий условний егрегор. Егрегор а, того, що там, я не знаю, егрегор, ну, Ісуса Христа, егрегор, егрегор, егрегор Святого Миколая, егрегор, егрегор, діти в нього вірять, ну і прекрасно, ну, тобто немає в цьому нічого поганого, ні хорошого насправді, тобто, але питання досліджувати не має у вас зникати в цей момент. Ну, це сліпа віра, виходить, породжує оце ідолопоклонство. Тобто, окей, я допускаю цю мисль, окей, я в це можу вірити, окей, я там ще щось, і я досліджу це питання насправді, тобто, да, я її внесу, наприклад, чи не внесу, там, стверджусь в цьому, чи не стверджусь. І це норма для п'ятого виміру, ну і для четвертого.
Скажімо так, в п'ятому вимірі насправді будуть існувати егрегор себя, і нам не надо буде ніхто сторонній, зовнішній, скажімо так, але тим не менш ми будемо нести свою комунікацію, ми будемо розуміти, що ага, так, мені зараз, наприклад, чогось не вистачає, я точно знаю, чого не вистачає, і я шукаю таких самих богів, у яких ця, те, те, що мені потрібно, вже є, і воно проявлено. Да? І я піду там за певним досвідом, за отриманням певного досвіду. Ось, тому е, і буду досліджувати цю тему. Тобто, коли я набуду певного досвіду, е, пойму, що так, окей, я в це починаю вірити, і в якийсь момент я почну, ну, через себе, через свою призму і так далі проявляти, да, цю історію. Відповідно, скажу так, ні, мені треба, я в це не вірю, що щось тут не так, піду пошукаю ще. Тобто я не, тут дуже тонко має бути розуміння, я не вірю не тому досвіду, да, а, а я починаю свій досвід, хочу набути свій. Я вже побачила, як у того Бога, у того Бога. Тепер, маючи всі свої різні складові, я хочу ось це питання, набувши, подивившись, як працює в них, дослідити через себе Бога. Ось, і відповідно в тебе буде складатись і розкриватись там певна якась грань. Це не означає, що в того щось неправильно чи правильно, коректно чи некоректно. Ні, я більше вірю в собі і прокладаю цей шлях я. Відповідно, я ходжу за певним досвідом до інших, але тим не менш віру створюю я. Я не йду сліпо за чимось, я набуваю певного досвіду. І насправді так, ну, <laughs> насправді і перша заповідь, да, вона якраз про це, та й друга. Але виявилось так, що людям знадобилось десять. Що ж, дивіться трошки ширше на, взагалі на поняття цих заповідей, не тільки в контексті прям конкретно релігіозного поняття, а пропускайте через себе Творця, через себе Бога кожне. І в кожного з вас буде відкривати щось особливе, щось важливе і унікальне, насправді пов'язане з, з цими заповідями. Тому що для когось насправді заповідь «не убей там, себе подобного, не забажай себе подобного», вона не буде працювати.
Е, да, так може бути. А, тобто дивіться трошки ширше в контексті а, цих питань, а, додавайте своєї мудрості, додавайте своїх знань і досліджуйте. Завжди досліджуйте будь-які питання і завжди сумнівайтесь в будь-чому, що, що намагаються нав'язати вам інші. І навіть в цих моїх словах, які я зараз для вас транслюю, ви теж абсолютно спокійно можете усомнитися.